Здається, я нарешті зрозумів, що хочуть зробити Трамп і Зеленський, а можливо і Путін, з тією частиною Донбасу, яку контролюємо ми, але яку ми повинні виділити від так, виділити під так звану вільну економічну зону. І це йдеться про Краматорськ, Слов'янськ і інші міста, села і містечка навколо цього. Це значна частина Донбаса. Що ж це має бути? Це улюблене, те, що дуже подобається Зеленському. Це спроба зробити офшор в центрі Європи. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте, поширюйте. Так от, унікальність ідеї полягає в тому, яку дуже розхвалює зараз Зеленський, якою, в принципі, прагне Трамп. І позиція Путіна поки що невідома, але я не чув офіційних заявок, заяв про те, що Путін категорично проти. Але ключове, що вони разом, ймовірніше за все, намагаються створити таку територію, яка може бути зручним офшором для торгівлі Росії. Ну, от Росія буде перебувати частково під певними санкціями, обмеженнями, <coughs> але у неї буде доступ до цієї офшорної економічної зони, і е, вона, вони зможуть звідти торгувати з усім світом. Пам'ятаєте, як білоруси продавали по, всій, по всьому С Н Д е, рибу морську? Білоруси. Де вони її брали? Вони завозили її певним способом, продавали через систему використання певних своїх законів. Так от, в даному випадку мета Трампа і Зеленського і Путіна створити таку зону, де би можна було ховати гроші без податків, де можна було би будувати підприємства, які би торгували з усім світом, і Росія могла б уникати будь-яких податків в майбутньому. Все-таки залишається відкритим питання, хто контролюватиме цю зону, де, як там обиратиметься керівництво, чи будуть там проходити вибори Верховної Ради, <coughs> чи там будуть проходити вибори Думи Російської Федерації. Все це поки що залишається таємницею. Але ключова історія в тому, що ця вільна економічна зона все більше і більше набуває ознак офшору. І з того, що говорить Зеленський, це дуже очевидно. Трамп говорить загальними фразами, з його слів важко зрозуміти, що саме там має бути і як, але Те, що Зеленський збирається зараз їхати до Трампа і обговорювати все це, це дуже може бути схоже, тому що Трамп любить такі історії. Для них мати всередині Європи свій офшорчик, це була б непогана ідея. От. <clears throat> Чому би вам не створити цей офшорчик на базі Кубані чи там чого-небудь іншого, а наші території віддати нам, як і годиться. От, побачимо. Я пропоную вам уважніше стежити за цією темою, слухати уважно, що говорить Зеленський про ці території, тому що він вже навіть не говорить про те, що ми будемо їх захищати. Він вже говорить більше про умови, як це круто буде для того, щоб там процвітала економіка і все інше, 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 інше. Ключового ми не чуємо. Навіть якщо це буде демілітаризована зона, то питання в тому, які війська там стоятимуть, чия поліція там буде працювати, які закони там будуть діяти, якої держави, які там будуть проводитися вибори, за яким законодавством будуть проводитися місцеві вибори. І багато-багато-багато всього іншого, що може сказати про те, що там буде насправді. На ці питання ми відповіді не чуємо. От. І якби це зараз йшлося про те, що зараз відбувається припинення вогню, а потім будуть йти мирні перемовини і обумовлювати те чи інше правило, тоді <clears throat> можна було б це зрозуміти. Але в даному випадку нам намагаються <coughs> створити повну картинку післявоєнного миру і говорять про безпеку, про все інше. А от в цій частині ніхто нічого не говорить і приховує все, що там буде відбуватися насправді. От така історія. Дякую вам, що ви зі мною, поширюєте мій контент, мої відео. Дуже прошу вас задонатити нашим хлопцям, морпехам з сорокової бригади берегової оборони. Ось тут ку ар-коди. Ми вже зібрали для них, ми збираємо на авто для бойових задач. Це необхідно триста тисяч, а ми вже зібрали понад двісті сімдесят шість тисяч, тобто залишилось трошки більше двадцяти тисяч. Дуже сподіваюся, що ми сьогодні це завершимо. Ці вихідні ми повинні вже точно завершити збір. Я не дуже активний був останні дні, не закликав вас, тому що я сам вчора сидів без струму, без електрики, без струму, без інтернету, без нічого. Ні, ну там ясно, що пауербанки все це були, але Мобільний тільки був інтернет, і це не давало мені можливості повною мірою там щось записувати, робити, вам розповідати, коментувати. Є дуже багато чого цікавого за ці, за цей час сталося. Ну, припустимо, неймовірно важливо, що відбувається в Ірані, тому що в Ірані виявляється, що через неурядові організації Трамп завіз туди багато старлінків. І ніби там нічого, все нормально, круто. Коли інтернет був відключений Іраном, самим Іраном він був відключений, раптом запрацювали старлінки, і це дало можливість світу побачити е- реальні події, які там відбуваються. Відбуваються жахливі події. З одного боку, е- значить, влада нищить людей, вбиває і так далі. А з іншого боку, е- опозиція захоплює міста. Я сьогодні прочитав, що друге за розміром місто Ірану захоплено опозицією, але е, питання має цю зворотню неприємну частину. Справа в тому, що Іран має обладнання, завезене з Китаю і з е, Росії, яке дає можливість не просто виявляти е, місця, звідки, де працюють ці старлінки, а вони мають можливість їх локалізувати, і туди приходять їхні загони бойовиків, і вони нищать оце так зване революційне підпілля, яке могло би іншим способом діяти. І тут невідомо, що краще. З одного боку, ти даєш більше інформації, доступ, Starlink допомагає передавати інформацію, а з іншого боку, саме через Starlink виявляють, <coughs> де знаходяться групи підтримки, якісь підпілля. Трамп говорить, що він не допустить подавлення революції. Здається, подавлення революції почалося, і, як на мене, час Трампу діяти. Є якісь натяки на те, що Трамп щось може зробити. Говорили, що опознавальні сигнали повідключали деякі американські літаки, які літають навколо Персидської затоки. Не знаю, стежимо за подіями. От, це теж дуже важливо, бо події в Ірані, події в Венесуелі і події в Україні, та й в Гренландії дуже між собою пов'язані. Будемо про це сьогодні більше говорити. Слава Україні!